29 жовтня світ відзначає День боротьби з інсультом. Україна посідає одне з перших місць у Європі за показниками смертності від цієї хвороби. Кожні 4-5 хвилин недуга вербує нового українця. Яка статистика на Сумщині і як попередити інсульт, дізнавалися наші журналісти.
Торік на інсульти лишень у Сумах швидка виїздила майже 1500 разів. І тільки в центральній міській лікарні від цієї недуги лікували 191 людину, з них 33 працездатного віку.
Инсульт – это катастрофа мозга. То есть, другими словами, раньше называли удар в переводе с латинского. То есть это внезапное состояние, которое случается с человеком.
Розрізняють два основних типи інсультів – геморагічний – розрив судин і крововилив у мозок, та ішемічний – інфаркт мозку. Ірина Петрівна за останні роки перенесла обидва. Головне, говорить, зробити все вчасно.
Вовремя врачи, чтобы правильно сказали. И именно попасть к хорошим врачам. И чтобы быстро попасть.
Слова жінки підтверджують лікарі. Чим раніше, бажано впродовж першої години від появи симптомів, пацієнта доправити до лікарні, тим більше шансів на життя. Сумські медики володіють методиками, здатними мінімізувати наслідки інсульту. На їхню думку, врятувати можна практично кожного другого.
В современном мире существует такая методика лечения инсульта, как тромболизис системный. Существует такой препарат актилиза, альтеплаза, международное название. И благодаря существует в нашей больнице государственная программа. Этот препарат бесплатно работает у нас в больнице.
Поки ж минулого року 65 випадків завершились летально. При перших проявах симптомів розпізнати інсульт можна на місці. Для цього використовують три основні прийоми. Слід попросити постраждалого усміхнутися, заговорити та підняти обидві руки. Якщо ці дії викликають труднощі, з великою вірогідністю людину уразив інсульт. Між тим, люди не завжди належним чином реагують на такі дрібні відхилення у стані здоров'я оточуючих. Та й самі сподіваються, з ними такого не станеться.
Нет, не слава богу, нет. Ні, головні болі, здається.
Чоловіка паралізовує, це ж відключається мозк.
Память пропадает, ну, онемение бывает.
Сокращенное дыхание такое будет, боль в сердце будет.
Так рано мне еще.
Однак неправильно думати, що молодий вік апріорі виключає виникнення у людини судинної катастрофи, стверджують лікарі. Інсульт може вдарити й 30-річних. Однак знизити ризик його цілком по силах контролем артеріального тиску та ваги, позбавленням шкідливих звичок і уникненням стресів, у тому числі заняттями фізичною культурою. Анна Книж, Віктор Лапченко, Сергій Сурков. На часі новини.